Христос хрещається в речі Йордані. Само Україні! Вітаю вас, друзі, ще раз з сьогоднішнім прекрасним святом Богоявлення Господнього, тому і вишиванці, три дні підряд, фактично таких святкових. І мушу просити пробачення. Але це вже не вперше. В суботу у нас підвечір є така серйозна, потужна і виснажлива програма з Дмитром Макашовим, Дмитро Ньюс. Після неї, ну мені вже, мабуть, не зайде окрема своя тема, просто не вистачає натхнення енергії. Але у мене завжди є енергія на одну річ, яку я дуже люблю. Відповідати на ваші запитання, відповідати і вести ті теми, які визначаєте ви. От на це в мене енергія є завжди. І натхнення є завжди. І тому сьогодні я вас. Додатковий другий раз за сьогоднішній день запрошую до нашого вже нового 234-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто, де теми визначаєте ви. І відразу без передмов, два перших є, такі передмова коротенька буде. Два перших питання це насправді не є окремі. Перше, я просто пропустив частину питання в одного. Глядача, і я мушу тут виправитися, на неї коротко відповім. І друга це завершення того з чотирьох частин питання одного російськомовного зі сходу України-глядача, який задав цікаві запитання по мобілізації, по деяких інших обставинах війни, і там ще лишився останній пункт. Тобто, перші два питання це будуть, ніби продовження з попередньої програми ранішньої. Отже, переходимо до відповідей. Частина питання, чи чули ви про випадки розкаяння тих, хто прийшов до парламенту в сузі народу і про готовність їх співпрацювати з опозицією? Знаєте, не зовсім так. Чи там є люди, які відійшли і відійшли за певними принциповими позиціями? Так, такі люди там є. Ну, давайте я вам назву кілька буквально прізвищ. Разумков і чимало людей з його групи, Георерос. Оляков уже покійний, разом з ним скороход і ще певна група людей. Так вони відходили. І деякі з них, тих, хто війшли дуже рано і дійсно постаралися виправити свої дії і свою присутність в тій... Ну, дуже шкідливі, на мій погляд, політичні ініціативи, яку розкручували навколо Зеленського. Вони постаралися щось зробити добре. От Гевалерос він дуже багато, на мій погляд, зробив викриттів, які були потрібні, корисні, але зараз його майже не чути. Він є в залі. Я бачу, в нього йдуть голосування. Він дуже рідко подає деякісь там дописи. Він судиться з владою, але він якось стих. Причини не знаю, але чи він готовий був? З'єднатися, об'єднати зусилля з опозицією я, наприклад, цього не бачу. Разумков там був певний принциповий відхід. Він був одним з тих, хто був авторами перемоги Зеленського. Це була погана ідея, це була дуже річ, яка залишить йому карму на його життя. Недобру карму, але з іншого боку, він відійшов на принципових певних нюансах. З нього витискали незаконне рішення. Він його відмовився виконувати. Його, знову ж незаконний спосіб, зняли з посади спікера, поставили, ну, цього хряка Стефанчука, який. Будь-яке замовлення від Єрмака з банкової виконає на 100%, незалежно від того, наскільки воно порушує закони і наскільки воно шкідливе для України. Зараз Стефанчук просто робить абсолютно дикі речі, які спрямовані. Ми про це говорили в Дмитра Макашова в тому ефірі. Не проти опозиції, не проти якоїсь критики, а проти іміджу України на заході, тому що треба, щоб Україну покинули. Це є така певна політична воля в нашій верхівці, щоб нас здали, і от він це виконує, і от разумков він. Відмовився бути Стефанчуком, скажімо так. Чи це позитивно? Так. Чи ми маємо сказати, що за це там дуже велике дякую? Ні, ти привів цю команду, ти вів її разом з собою. Тому ну, напевне можна виправити ще деякі помилки, але він тримається окремо. Він використовує пощадки, скажімо, телеканалу прямий. Ну і це нормально. Він правильні речі, хороші говорить, але. Чи він готовий співпрацювати з тими опозиційними силами, які є в першу чергу з європейською солідарністю? Ні, я такої готовності не бачу. Його команда там, взагалі там є ну такі люди, з ким як Дмитрук з ним виходили. Ну чи той ж самий Мокан, який обивав брудом, як тільки міг Порошенка, коли вони були всі в єдиній команді. А зараз ну все одно дистанціюється. Поляков Поляков відстоював свою певну право на правду, і був теж на опозиційних телеканалах свого часу і за це загинув. Я переконаний, що це було вбивство. І та ж сама скороход ну, вона сьогодні якраз з певним носієм є одних з проросійських ідей. Тобто, відійшовши від сух, вони не пішли до демократичної опозиції. Вони лишилися десь збоку. Тому, на великий жаль. Ті, хто зайшли зі слугами, це впродовження того, що було в випуску сьогоднішньому в першій половині дня. Розраховувати на них не треба. Там автор задавав питання: чи можна розраховувати, чи можна з ними працювати, Знаєте, пробувати треба, але на результат сподіватися не потрібно. Там відбір відбувався відповідними принципами, щоб ті люди не могли знайти нічого спільного з нормальною демократичною опозицією. Я не вірю в цю результативність. Просто іноді треба їм надавати трибуну, тому що вони, як люди, які були всередині, можуть багато потрібного корисного розповісти і можливо десяти апелювати до тих виборців Зеленського, тому що вони сьогодні до нього в опозиції. Але ну, це така дуже специфічна двірцева опозиція. Я б так назвав це. І наступне питання перекладаю з російської і ще про мотивацію. Зе команда кричить про ухилянців, а діти чиновників, що за границею, вони хто? Це ніхто не коментує? Згадайте, скільки було добровольців на початку війни, і що зараз? А чому? Я думаю, що все почалося з того, що депутати почали урізати нашим захисникам грошове утримання, думаючи, е вирішуючи, кому дати 100 тисяч, а кому не дати. Там не просто тисяч і шось, а там і щось навіть про тих, кому там 30 тисяч дати, кому взагалі щось дати. І скажіть, пане Тарасе, питається далі чоловік. Чому в цьому законі про мобілізацію ні слова? Про соцпакет нашим захищеникам. Ну, власне, мені здається, ви тут багато на що самі відповіли. Перше, що демотивує? Я вже трошки відповідав в інших питаннях. Демотивує, перше, це те, що вбивали віру в перемогу в українців. Тоді в море людей йшло, вірив в перемогу. Там було штучно позбавлено України перемоги. От я вважаю, що в липаді двадцятого другого року дехто з моїх колег, там кончут Волинянко, каже, що ця так звана ставка верховного Головнокомандуючого перебрала на себе функції контролю і навіть управління військовими. А хто там має управляти? Кроти, реваншисти, в січні 23-го року можна по-різному оцінювати, але з того моменту в нас закінчилися перемоги. Це перше, що дуже сильно демотивує. А почалося все мені здається з тих законопроєктів, якими умисно принижували військових. Просто згадайте безуга мазурашу про право розстрілів військових. Воно ж не дійшло до голосування. Всі пообурювалися, але на тому закінчилося. А що дійшло? А дійшов закон, в якому посилювалася відповідальність і покарання для військових за основному незначні злочини за правопорушення невисокого рівня. Але знаєте, що зробили? Цим законом плюнули в обличчя. Тому що цим законом виписано, що державний зрадник на зразок Медведчука будь-який колаборант. Для цієї влади є кращою людиною і для правоохоронних органів є більш лояльним і прийнятнішим, ніж боєць, які воює на фронті. Тому що для цих зрадників, колаборантів, для валтівників, для бандитів передбачена можливість карним кодексом, щоб суд виносив вирок нижче мінімального визначеного статтею карного кодексу терміну. А для або зовсім скасову відповідальність. Тільки оцим законопроектом було внесено зміну, що заборонено подібні дії робити щодо військових під час особливого воєнного періоду. Тобто порушення, коли невиконання наказу наказ може бути дуже дрібним, дуже поверхом, іноді провокативним його невиконання, запізнення після лікування з госпіталю, цілий ряд інших дрібних правопорушень. Тягнуть за собою відповідальність просто драконівську, але не може суд врахувати, що ці люди на фронті в особливих умовах, в особливому нервовому стані їм не можна знизити міру відповідальності. Вони гірші за ваутівників і за державних зрадників. От таким чином звернулися до наших військових. У законопроекти далі виплати. Ви правильно про це відмітили? Нерівність при мобілізації абсолютно демонстративна, забезпечення, зокрема, боєпро... боєкомплектом. Це все люди ж це бачать, і це все викликає відторгнення. Ну і плюс. Сама показова річ. Закон писали, списували з російського. Це вже сказали ряд експертів, які знають в тому числі і рашистське законодавство. Вони кажуть, це опа, списали. Я більше про цей закон говорив чи вчора ввечері, чи позавчора. Я вже і не пам'ятаю, коли робив які записи про те, що робиться навколо цього закону про мобілізацію. І от він списувався з російською, тому там нема на раші. Питання соцпакету, випад і тому подібне вирішується в індивідуальному рівні царем сія Русі Путіним чи хто його там заміняє. А в Україні маленький царьок захотів, щоб це теж було в нього. Цього, це, оскільки це копіювало з російського, то це питання не війшло в закон. І соцвиплати вони регулюються десятками інших норм, і наше мін ветеранів дуже собенько за цим дбає, щоб ветерани отримали, і наші військові отримали те, що їм належить. Це все дуже сильні демотивуючі фактори. От ми сьогодні в Дмитра Макашова можете подивитися, ми багато говорили про те, як умисно демотивують наших бійців. Тих, хто на фронті. Я вже не кажу про тих, хто можуть бути потенційно мобілізованими, яка йде умисна демотивація. І фактично зривається та ж сама мобілізація з двох боків: демотивацією і умисним розвалом цієї системи. От десь моя вам відповідь. А все решта, і ви самі самі це сказали і побачили. Ідемо далі. Цікаве, до речі, питання наступне. Вітаю вас, пане Тарасе. У мене таке питання, якби в 2009 році, коли Янукович би не вкрав у Юлії Тимошенко голоси, то президентом була б вона. І як ви думаєте, була б війна з Росією чи ні? Знаєте, на рахунок того, чи вкрав Янукович голоси в Юлії Тимошенко, чи не вкрав, та Бог його знає. Кажуть, що на Донбасі нібито Янукович Юлії крав, кажуть, що десь якихось областях Юля в Януковича крала. я не знаю, я не хочу з цим розбиратися. Приємніша, мабуть, формула, що Янукович став президентом не тому, що українці за нього проголосували, а тому, що він вкрав голоси. Там був не такий великий розрив. Мені здається, він виграв через те, що зуміли Юлю два рази виставити в дурні, затягнути її в ото приб'ют спочатку восени 2008 року, а потім в травні 2009 року її втягнули, вона засвітилася, вона почала підтримувати, а потім її відверто тупо киданули. І це кхе, призвело до того, що. Кхе, що зіграла на користь Януковича? Були розчаровані і виборці, і плюс це дуже жорстко підштовхнуло Ющенка виступити проти неї, в тому числі навіть за принципом, хай краще Янукович, ніж вона. Тепер на основне ваше питання. Знаєте, я зараз процитую двох неймовірно різних людей: Ігор Лапін, наш героїчний боєць. Прекрасний блогер і хороший, і дуже хороший юрист. Недавно сказав в одному інтерв'ю: його питається, чому там Путін атакує Харків? Чому Путін бомбить ті міста, які він там називав дуже російським, і все він же там ніби защищать мав руське населення. Ігор відповів: ну не а приблизно таке ця мерзенна країна, та мерзенна путінська влада та їхня воєнщина робить це тому, що вона це зробити може. Бо може вони не будуть робити чогось доброго. Вони будуть робити будь-що погане. Можна буде вбивати дітей. Вони будуть вбивати дітей. Можна буде десь. Прийти і вирізати цілі племена, десь в Африці вони прийдуть і виріжуть. Вони настроєні тільки на зло, навіть без якогось позитивного для себе контексту. Все питання в тому, чи вони це можуть зробити, чи не можуть. Вони не можуть дострілюватися до Києва, проривати. Вони час від часу пробують, їм не виходить. Вони пробують виснажувати наше ППО. Не виходить. Але вони можуть бити по Харкову, як казав Ігор, тоді в них. Десятки тисяч цих для С-300 ракет, і вони ними уплять. Тепер ще півд... північно-корейська баристика попала. Вони знищують це місто і вбивають там людей, тому що вони можуть це робити. Тому що вони дістають, не можуть дістати на тій території. Ми не можемо по них там попасти чимось. Ми не можемо завдати адекватної стопроцентній відповіді, хоча вже задаємо і вже білоруські області вже панікують. Але вони ще можуть. Їм це вдається, і от тому вони вбивають, тому що вони можуть убивати. Оце їхній підхід. І Зеленський сказав фразу в інтерв'ю «The Economist», фразу, яка його викриває, яка є звинувачувальним вироком. Для нього. От десь з того моменту, коли Путін десь пропав і зник. А я думаю, що Зеленському доповіли від Патрушева, що Путін уже не керує, а керує Патрушев. А мені здається, що це реальний факт. Ну, дискусійне питання. Але Зеленський раптом після того, коли Путін зник, от просто Путін перестав десь появлятися, Зеленський почав його то матом крити, то твариною обзивати. Отам от він його обізвав якоюсь твариною, яка убиває, яка нападає, яка воює тоді, коли в неї появляється для цього можливості. Він сам себе звинуватив. Так, ця лада Каліна може в'їхати. На якусь територію в неї немає задньої передачі, вона не може повернутися. Але якщо вона бачить, що далі не можна, вона міє швидко гальмувати те, що зробив Путін, коли побачив опір при Порошенкові. Чому Путін напав 22-му році? Зеленський відповів: от мене звинувачували, в тому, що я нібито говорю, що Путін напав, тому що українці там винні. ні. Я казав, перше, не українці, не треба путати правильно з грішним. Це детектор медіа, до речі, на них зараз наїхали, вони тепер плачуться, а й нас переслідують слуги. Вас переслідують, тому що ви їм кланялися. Ви заради них атакували тих, хто пробував бути до них в опозиції. Тепер приміряйте на себе. От на мене там був і накаланав прямий, що мовляв, я сказав. А я казав насправді, що Зеленський дав Путіну надію, впевненість, що йому вдасться легко захопити Україну. Інакше Путін би шукав інше застосування зла, або чекав би далі, доки Україна йому буде легкою здобиччю. Він наступав, вирвався в Україну, тому що він вірив, що тут Зеленський вже виконав свою роботу, що він зруйнував усе. От в чому вся штука. А тепер переносимо до вашого питання, Юлія Тимошенко. Знаєте, питання дуже відкрите. Янукович Боягуз. Він. Пасував перед Путіном він відступав, він здавався, починаючи з 10-го року харківські домовленості, виключення закону про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики, теми євроатлантичної інтеграції і багато іншого, і це стимулювало Путіна ухвалити рішення, що цю країну він може взяти. От відступи Янукович, поступаючись абсолютно диким синічним вимогам Путіна. Переконував Путіна, що є сенс напасти. Він демонстрував слабкість, цю слабкість Путін сприймає. Як би себе поводила Юлія Володимирівна? Знаєте, чесно кажучи, не знаю. Вона насправді не Янукович був улюбленицем Путіна. Януковича на виборах 10-го року підтримав Дмитрій Медведєв, який тоді був президентом Російської Федерації, а прем'єр-міністр, хоча всевладний прем'єр-міністр Путін, насправді вони цього не приховували, підтримував Юлію Тимошенко. Я боюся, що все насправді було б абсолютно ідентично. Хіба що Юля трошки хитріша? Але коли Юля страшно обурилася на Януковича, який підписав харківські домовленості і піднімала там велетенську бучу, Путін аж так навіть, по нього відвисав і він тоді здивовано сказав: Я не розумію, в чому річ. Я з обоїми кандидатами, які виходили во второй тур, договорився, все було рішено. Ми все проголосували, ніхто не був проти. Чому зараз вот этот крик стоїть? От вам маленька відповідь: насправді багато розказувати, як би ти як якби ти була на посаді президента, а не Янукович, можна багато. Але от тим, що Юля, виявляється, погоджувалася на ті харківські домовленості, а перед тим вона погоджувалася на е, газові, дуже невигідні для України умовної домовності, які дали Путіну потім можливості Харківські з того розвинути. Вони свідчать, що насправді там, там зависала теж загроза. Єдине що, Юля хитра. У мене може бути єдиний тут до неї респект, оскільки вона дуже хитра і брехлива, вона могла спробувати обманути Путіна. А їй це вдавалося, іноді вдавалося. Просто єдине, що вона б залишила б таку спадщину тому, хто прийшов би після неї, що отам би вже було би дуже погано, тому що Путін на цей пацдарм би все одно зайшов. Але. Я, чесно кажу, я не бачу там кардинальної різниці. Вони дуже різні з Януковичем за стилем поведінки, але не дуже відрізняються за кінцевою певною ціллю. І оце зближення України з Рашистаном, з Москвою, оце узалежнення певне, оце переплітання, особливо мафіозних певних потоків, воно було для них обох абсолютно характерне. Ну, десь така моя відповідь. Наступне. Цікавить ваша думка з приводу можливості купляти бронювання від мобілізації для осіб, наприклад, 20 тисяч доларів на рік. Ну там я чув про 200 тисяч гривень на місяць. Не перераховував, як воно вийде там на рік, як в доларах, плюси. Зникає корупція в ТЦК, додаткові кошти для ЗСУ, економіка. Компанії будуть впевнені, що не втратять робітників. Броньовані зможуть більше витрачати, збагачуючи інші бізнеси, більше донатів, так як простіше стане планувати майбутнє мінус. Бідні люди будуть трохи засмучені. Хм. Бідні люди не будуть засмучені. Це буде повернення, ну скажімо, в царську Росію. Пригадуєте рекрути на 25 років, на 25 років застрягали в рекрути в Москалі. Що було кого брали? Тільки найбідніших проходили в село багатші, відкуповуються. Це все вже було. Це практика Рашицької імперії. Якщо ми погоджуємося, що ми повертаємося в феодальне минуле, то можна це застосовувати. Вигоди можна намалювати які завгодно. Тільки насправді всі ці вигоди не спрацюють, тому що кошти, які будуть збиратися, вони будуть все одно йти в неефективний спосіб. Яйця про 17 всі вже забули. Зараз ще гірші речі пішли. Вони. Не приведуть до того результату, про який ми говоримо, тому що паралельно включиться корупція. В нас просто певна частина відпаде повністю, вони застрахуються, а частині будуть завищувати ніби ті дані, якісь перерахунки липові робити, або будуть відкуповуватися додатковіші люди. Тобто, насправді воно не дає ефекту. Такі речі. Феодальні речі не працюють в сучасному суспільстві. Працює система рекрутингу, яку після шести хвиль, коротких, але ефективних шести хвиль мобілізації при Порошенкові замінили на рекрутингову систему, яка запрацювала. А в Зеленського не запрацювала. От умеров на початку осені заявив: ми переходимо на рекрутинг. Іде той рекрутинг? Нема того рекрутинга. тому що насправді корупційна система з'їдає все. Тому я не є прихильником такого варіанту. Ну, відкупляться багатші, це викличе більше напруження в суспільстві. От вони вони можуть відкупитися, а ми не можемо, тому що держава нас і так обікрала. Там підуть такі, знаєте. Після того, це оце є та штука, яка розганяє ті речі, яких я не хотів би бачити. Тому що одна річ соціальна несправедливість, а друга річ, коли починається якась комуняцька ідеологія. Я собі уявляю, скільки партій відразу ж собі візьмуть це на озброєння, далой комунізм, далой всякі там інші речі. Ні, не треба. Давайте верніше давай комунізм, да, ой, імперіалізм з розтягуванням. Оцей комуністичний вектор він почне дуже швидко розкручуватися. Це сильно підірве Україну зсередини, і це в армії викличе черговий демо, демобілізуючий фактор. Потрібно просто нормально працювати. Ну візьміть з неумерван не різні Ну, Я вже не один раз казав. Вирішують в певній мірі люди. Просто перестаньте красти, скажіть, до кінця війни ми не крадемо, все зупинилися. До кінця війни ми не зуживаємо, і нам потрібна людина, яка вміє це робити, яка вже зробила скандали з мобілізацією в часи Порошенка на початку чи ще Турчинова. Були були Борочанський район, досі пригадує, що там творилося. Як залагодили? Дуже просто прийшов полторак. Все, поставили все на свої місця, все запрацювало. Візьміть, вам Залушний пропонував, американці пропонували поставте міністром полторака замість прокрадженого Рєзнікова. Ні, поставили Омерова. Ну, то не працюватиме це. От є люди, які вміють це робити, і є система, під яку це робиться. Якщо у вас завдання зовсім протилежне, зірвати мобілізацію і підсилити корупцію, то у вас будуть її результати відповідні. Ніякі 20 тисяч доларів на рік тут не допоможуть. От цьому я абсолютно переконаний. О, а тепер питання, знаєте, давно не було негативних питань про Порошенка. Прискочило. Чому ви за Порошенка? Причому з малої букви демонстративно. Ну я то напишу з великою. Тут зараз опублікую в себе. Чому проти інших ясно? Але ж і цей нічим не кращий корупціонер. Знаєте, це мені сподобалося. Я би не поставив, тому що боти в зелених там а ваш Порошенко, все вони настільки стандартні і тупі, що я їх не хочу ставити. А ця людина, мені здається, поставила саме з тих, які є певна категорія. Тому я відповідаю, тому що це жива людина. От відчуваю, що жива. Насправді це називається проти всіх, оці проти всіх і тільки вони дуже небезпечні. Тому що насправді, знаєте, кому найліпше говорити, що всі погані. І Зеленський поганий, так поганий, і Порошенко поганий, і Тимошенко погана. і всі інші залужні поганий. Всі погані, найзручніше тим, хто найгірший. Тому що перше, в такому випадку все нівелюється, а в найбільш найгіршого в Зеленського є ще при тому адмінресурс, і при тому у нього ще є додатково можливості корупції, корумпування на виборах. І от тому ви граєте на того найгіршого, якого ви, напевне, теж не дуже любите. До речі, основна гра проти всіхів під час е минулих президентських виборів, вона якраз і зіграла проти Порошенка. Просто давайте згадаємо, ми всі говоримо: 73 у Зеленського там 24% в Порошенка. Ми забуваємося. у Зеленського було 48% відсотків. Порошенко відповідно там ще менше. 48% від всіх тих, хто мають право голосу. Велика кількість не пішла голосувати. Ви впевнені, що більшість з тих, що не пішли голосувати, це були, можливо, потенційні виборці Зеленського. Чи це були ті, хто могли теоретично проголосувати за Порошенка, ті, хто ну, до Зеленського сталися з осторогою. Національно-демократичні, патріотичні різні напрямки, а їх ж демотивували: Порошенка хлохой, він Барига, він це інше. І спрацювало. Вони не прийшли на вибори. Вони могли. Зовсім зіпсувати кашу зеленському, але вони цього не зробили. Тому що так як ви переконали, він поганий. А тепер проста відповідь: він корупціонер, кажете. Слухайте, в Зеленського, оце Дональд Туск, десь його цитата проскочила. Вона є букви її публікували. Що він пише, що я коли зустрівся Зеленський, тоді вже коли Зеленський був президентом. А Дональд Туск був головою Європейської ради. Він каже: Я був шокований, тому що для Зеленського якась одержимість проти Порошенка він так одержимий, що він хоче Порошенка посадити в тюрму просто до утупіння, і Порошенко для нього однозначно страшніший гірший ворог за Путіна. Оце написав. Нинішній прем'єр-міністр Польщі, тоді, коли він керував європейською інституцією, як ви думаєте, якщо б в Порошенка був хоч один фактор корупції, коли ситник, голова директора НАБУ проти нього воював як тільки міг у глава? Перший заступник і потім його наступник воював як тільки міг. Зараз нинішній кривонос бізнес і корупційний партнер Єрмака воював як міг. Він Порошенка звинувачив, він взагалі казав, їх би поубивати, поубивати б їх і все, коли він в Саакашвілі працював. Слухайте, все НАБУ, всі три керівники жорстко хотіли посадити Порошенка. Зеленський хотів посадити. Обоє прокурорів, хотіли, генпрокурорів хотіли посадити. Всі хотіли посадити. І де ж звинувачення, за якими ніхто б за нього не заступився? Де корупція? Де розкрадання? А чому нема? Чому нема жодного звинувачення проти Порошенка в корупційних діях? Пробую щось і розвалилося відразу. Чому його пробують звинувати? То в тому, що він припинив перемир'я в червні 2014 року і почав звільняти українські території. Те, що він з українського порту Одеса до українського порту Маріуполь переводив тих три кораблі. Інші речі отакі звинувачення йдуть проти Порошенка. Чому нема за корупцію? Тому що нема. Ми вперше раптом дістали президента, якого після того, коли його наступник страшно хоче його посадити, все перерив і не знайшов жодного факту корупційних чи розкрадацьких таких дій, за якими можна було би його арештувати. От вам і відповідь. Зеленський замість мене відповів. Вам достатньо. А в це проти всіх перестаньтеся грати, бо в нинішній дійсності єдиний бенефіціар, єдиний вигодонобувач від того, що всі погані, це тільки Вова Зеленський, тільки, тобто, ви автоматично даєте голоси йому. Ну, вас відтягуєте від інших, а Зеленського знайдуть, як мобілізувати брудними методами? От вам відповідь. Наступне питання. Прогляну на анексія нет інтерв'ю Балашова, де він розносить за, за владу. Питання: а може Петру Порошенку знову зібрати щось подібне до БПП, щоб сильніше бити по цьому свавіллю? Знаєте, ну давайте так. Доки війна Петро Порошенко займається фронтом, допомогою фронту, ну він сказав, що він не буде зараз. займатися політикою, доки і політичними об'єднаннями тощо він готовий іти в уряд національної єдності, що завгодно, для того, щоб допомогти. Врятувати країну, тому він не буде зараз. займатися політичними проектами. Але що стосується того, ну не всі ті, хто критикують владу, можуть об'єднатися разом. Болошов критикував і цю владу дуже жорстко, критикує вміло, до речі, правильно, і критикував Порошенка дуже жорстко. і Я вважаю, що несправедливо, але він це робив. Вони не є союзниками. Дуже багато людей, які сьогодні критикують сьогоднішню владу, вони після цього починають. Ну, але всі, о те, що попередник попереднє питання було, але всі погані, Зеленський поганий, але Порошенко, все. Оце все гра на користь іншої сторони. Але, ну, на мій погляд, таке об'єднання, воно не буде ефективним. Порошенку треба максимально мобілізувати, підтягувати свої сили своїх. Досвід БПП показав, там стільки затисалося всякого нехорошого, яке дали негативний результат. Треба відмовитися від ідеї блокування, треба підготувати добру, вміру, добре мобілізовану партію, без якихось додаткових включень, ідеологічно, тілісну і представити її суспільство. Я думаю, це буде краще. Ну, вже коротко, хвилина часу питання коротеньке вітаю, пане Тарасе, ваше ставлення до неповернення телеведучого Олексія Печія, як він міг туди потрапити, і реакція на це влади. Ой, це знаєте, як в тому дитячому анекдоті, що не дисес, а як дисав. як розказував патріотичні речі, як. Проти ворога, як тут всім соплатіться в місті з Зеленським. Це журналіст 24-го каналу. Ще більші підлизувачі Зеленського, ніж телемарафон загальний. Це садового каналу. Садовий зараз відмовився, відмовляється, щоби відремонтували музей Шухевича, бо гроші хоче дати Порошенко. Вай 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 Як цей проти Порошенка гавкав? все появилась нагода втік. Тому насправді менше вірити тим, хто багато гарних фраз кричать. Як я ставлюся, та спокійно ставлюся. Як не хоче тут бути, ну хай втікає. Спокійніше буде. В майбутньому не буде представляти в Україні якусь там патріотичну напрямок. А чому не втік жоден з телеканалу прямий, а їх і не випускають. А якби випустили, вернулися би. А чому втікли ті? Тому що вони провадні, їх випускають, і тому влада так пошуміла і тихенько спустила це все на гальмах. Отака історія. Все, на цьому завершуємо.